Зелені ріки із мертвими берегами. На Вінниччині завод, що належить компанії першого заступника губернатора, спокійнісінько отруює навколишнє середовище. Унікальні місця неподалік від заповіднику, куди їхали оздоровлюватися з усієї України, перетворено на зону непридатну для життя людей. Місцеві мешканці та екологічна інспекція б'ють на сполох, але безрезультатно. Бо що вдієш, коли проти небайдужих до власного майбутнього вінничан компанія, яку заснував і досі патронує перший заступник голови облдержадміністрації Іван Мовчан. Анна Бабінець про те, як на Вінниччині бізнеси, керовані чиновниками, безкарно отруюють довкілля.
На екологічній карті України є так звані білі місця, тобто місця абсолютно чисті з екологічної точки зору. Донедавна до них належала і річка Бушанка на Вінниччині. Вона й сьогодні виглядає чистою і прозорою, та насправді вона мертва, в ній немає ані риб, ані рослин.
Це український заповідник Буша у Вінницькій області, майже на кордоні з Молдовою. Археологи знаходять тут речі, яким понад 5 тисяч років, а звичайні люди приїздять подихати надзвичайно чистим повітрям.
Взагалі наше місто називають місцем сили. І дуже багато людей з міст купують тут хати у нас.
Особливо жителі Буші люблять свою річку Бушанку, яка протікає через село та дає життя і людям, і худобі. Та одного дня восени 2011 року річка померла.
Раки вискакували на берег і помирали. І піна, ви бачите, піна ще досі. Брудна піна отака по річці, але це вже залишки.
А дитячий садочок, як ви вже чули, знаходиться на березі Бушанки. Сморід стояв такий, що у дітей почалися алергічні кашлі.
Буквально за один день жива вода Бушанки перетворилася на мертву. На поверхню спливла дохла риба, на дні водорості перетворилися на слиз. На цьому фото, зробленому у вересні, кілька червонокнижних риб морен, виловлених з отруєної річки. А на цих фото, зроблених у листопаді, піна як від якогось хімічного порошку. Коли знак оклику завітав до Буші, піна ще трималася вздовж берегів, а сморід мертвечини нікуди не зник.
Ми підозрюємо, що це все-таки цукровий завод, тому що вище по річці більше нема ніякого промислового такого, ніякого ні заводу, ні фабрики, нічого.
Моївський цукровий завод розташований за 15-20 кілометрів вище від Буші. Минулої осені він працював як ніколи, виробив втричі більше цукру, ніж у попередні роки.
Ось класична технологія виробництва цукру на цукровому заводі. З цукрового буряка отримують сік, очищують та згущують його. Потім цей сік випарюють, варять і отримують кристалічний цукор. Тверді продукти тим часом перетворюються на жом, яким годують худобу. І цей же жом у сильній концентрації і великих дозах знищує все живе.
Моївський цукровий завод справив на нас гнітюче враження. Таблички з написами УРСР, напіврозвалені приміщення. Обладнання тут не оновлювали з 50-х років минулого століття. Керівництва на роботі немає. Але головний бухгалтер наполягає, що чутки про отруту з заводу – наклеп.
І що там у річці є? Може, люди живуть тут, от і там худобу якусь тримають і все зливають вздовж, понад край річки. Десь там їде дід, щось йому не нравиться, і позвонить, і бач, телебачення зразу є.
Навіщо ж тоді бушанці наговорюють на завод?
Кожна людина хоче бути десь на роботі. Там же ж виробництва ніякого немає. Там Гонорівка був цукровий завод, його ж розібрали. Всі ж Моївка, всіх же ж людей не прийме сюди на роботу.
Отже, за версією заводу, з річкою все гаразд, а мешканці села просто заздрять тим, у кого є робота, і вигадують різні нісенітниці. Цю суперечку могли б вирішити експерти, наприклад, з санстанції.
Ми написали спочатку в санепідстанцію Ямпільську. Нам сказали, що все замечательно. Я позвонила вже навіть в приймальну президента. Звідти мені написали, що я мушу звертатись в санепідстанцію Ямпільську.
Коло замкнулося. Всі, від сільського голови до президента, знають про ситуацію у Буші, але нічого не роблять.
Районна рада, місцева рада, там Вінницька рада, ну, влада взагалі що каже?
Офіційна версія — роздута проблема. Більше я вам нічого сказати не можу.
Десь біля 200 мешканців цих сіл, які звернулися з таким проханням. Ми, жителі сіл, перераховуються з проханням про допомогу.
Депутат Андрусишин написав запит до обласної санстанції. Ось що йому відповіли.
З Моївського цукрового заводу здійснено несанкціонований скид жомокислих вод в річку Бушанка, що протікає через село Буша.
Всі промислові відходи цукроваріння якимось чином попадали у річку. Проблема, яка вирішується, просто треба затратити туди кошти, зробити ці, так сказати, поставити бар'єри, щоб оце всі нечистоти не попадали у річку. І все.
Хто ж власник заводу, який дає роботу десяткам людей та отруює життя сотням? Чому він не оновить застарілого обладнання, яке працює ще зі сталінських часів?
Озвучувати тих людей, які у мене немає підтвердження, що вони є керівниками, я не буду і не хочу.
Знак оклику вирішив сам знайти відповідь на це питання і з'ясував. Моївський цукровий завод входить до агрохолдингу «Кряж». Відповідно до інформації з відкритої бази даних СМІДа, ПП «Кряж» зареєстровано у Крижополі на Вінниччині. Станом на квітень 2010 року 100% акцій «Кряжу» володіє Мовчан Іван Михайлович, знаний на Вінниччині бізнесмен. Та віднедавна не лише бізнесмен.
Від мертвої річки та цукрового заводу сліди ведуть сюди, у Вінницьку облдержадміністрацію.
Іван Мовчан – перший заступник губернатора Вінниччини. На біографічному сайті Who is Who зазначено, що Іван Михайлович – генеральний директор Кряжу, підприємець, благодійник та меценат. Свіжіша інформація на сайті Вінницької організації партії регіонів. Виявляється, пан Мовчан, як перший заступник губернатора, щонеділі приймає громадян у Крижополі, у офісі фірми «Кряж». Тепер зрозуміло, чому всі намагаються замовчати можливу причетність такої поважної людини до скидання відходів та отруєння заповідної річки. Знак оклику спробував отримати коментар у пана Мовчана.
З телеканала ТВі хотять поспілкуватися з Іваном Михайловичем. Він зайнятий, він зараз пішов до губернатора.
Секретарка Мовчана відмовляється спілкуватися з нами. Трохи згодом дзвонимо у приймальню заступника губернатора. Жінка, яка знімає трубку, представляється Оленою Федорівною, помічницею Мовчана.
По питанню щодо річки Бушанка.
А ви хто, вибачте?
Телеканал ТВі, мене звуть Анна, прізвище Бабінець.
Він зараз їде з головою на район, його не буде.
А скажіть, а наприклад, на понеділок чи на вівторок можна буде домовитися?
Понеділок, вівторок у нас співбесіди з головами РДА він проводить.
Олена Федорівна запевняє, що пан Мовчан зв'яжеться з нами. Та за 2,5 тижні у заступника губернатора та власника цукрового заводу так і не знайшлося часу на журналістів.
Знак оклику вирішив поцікавитися думкою губернатора Вінниччини Миколи Джиги про отруєну річку. Оскільки сам він відпочивав за кордоном і на телефонні дзвінки не відповідав, ми направили запит у прес-службу Вінницької облдержадміністрації і отримали дивну відповідь.
Запит на інформацію – це прохання особи до розпорядника інформації надати публічну інформацію, що знаходиться у його володінні. Зазначений лист не може вважатися запитом на інформацію.
Тобто працівники прес-служби пояснили нам, що наш запит, на їхню думку, зовсім не є запитом, а просто лист. Тому прес-служба не надала каналу ТВі інформації щодо Бушанки. Можливо, таку дивну поведінку керівництва Вінницької області можна пояснити постаттю самого губернатора. Микола Васильович Джига – дуже впливова людина. І не лише на регіональному рівні.
Він був одним з найближчих соратників міністра МВС Юрія Кравченка, який, як відомо, застрелився. У кучмівські часи пан Джига займався, зокрема, розслідуванням вбивства журналіста Гонгадзе. А у часи Януковича саме народний депутат Микола Джига отримав та залишив у себе оригінали документів про приватизацію Віктором Януковичем Межигір'я. Маючи такого шефа, Іван Михайлович Мовчан може не хвилюватися за свій бізнес. Члену партії влади нічого не буде ні за отруєння заповідної річки, ні тим більше за ігнорування журналістів. Бо за Орвелом всі звірі рівні, але деякі все-таки рівніші.